Сходина перша, седмиця друга. Проси дитя святої настанови. Чим старше серце, тим мудріший розум. А молодим серцям прийде на поміч той, перед ким схиляєшся в поклоні. Знання земні – це айсбергу вершина, та води крижані не перешкода. Прозріння, що дається нам у муках, рождає мудрість. Що ж є мудрість чи кількість знань? Ні. Це знання про знане споконвіку. Не плутай екзальтації захоплень з духовним устремлінням твого серця. Простих шляхів не жди, в жалях не ремствуй і не нарікай, поки проснеться розум. Проси в небес суворості в науці. Випробувань не бійся на сходинах. Зміцніє духом той, хто переносить в терпінні цього світу послух. Народження без муки не буває. І крила дужчають лише до часу, котрий Отцем призначено душі, яка злетіти прагне до престолу. Добро і зло пізнав, зроби свій вибір. Є тисячі шляхів в духовний космос, та лише один веде нас до спасіння. Той шлях дає учитель довгожданий. Не зрівнюй путь свою з стезею друга. До батька в кожного своя дорога, та шлях вузький для всіх, що йдуть, єдиний, де поміч ближньому твою полегшить ношу.